Уже з 1 травня бензин в Україні обов'язково міститиме щонайменше 5% біоетанолу. Таке давно діє в країнах ЄС, але в Україні викликало чимало суперечок. Експерти застерігають, це може зашкодити автівкам. Натомість автори закону переконують, йдеться про екологію та підтримку фермерів. Тож яка мета нововведення і чого чекати водіям, з'ясовувала Діана Оніпко.
Аліна – водійка з 12-річним стажем та власниця автомобіля. Каже, чула про можливі ризики пального з біоетанолом, але впевнена, це більше стосується старіших авто.
За свій автомобіль не дуже переживаю, тому що знаю, що більш нові автомобілі підлаштовані вже під ці добавки, але також є знайомі, у яких є більш старі автомобілі. І в тата теж старенький автомобіль. Я думаю, що йому це не дуже сподобається. Більш частіше буде заїжджати на сервіс, мабуть, тому що раніше такого не використовували.
Із 1 травня в Україні запроваджують нове правило. До бензину А-95 обов'язково додаватимуть 5% біоетанолу. Нововведення стосується лише марок А-95 та нижче. Подібні вимоги вже давно діють у більшості країн Європейського Союзу. Співавтор ініціативи народний депутат Олег Смілянський вважає, що це підтримає економіку, покращить екологію та зменшить енергозалежність країни.
Цей закон про те, щоб додавати до бензинів 5% біоетанолу, який поліпшує згоряння, значить, бензину і викиди. І рівно на цей обсяг, на 5%, Україна стає незалежною від імпортного бензину в Україні. Є два заводи, які виробляють бензини. Всі ці бензини йдуть на потреби Збройних сил України. Решта бензинів, вони імпортуються, ну, з різних країн світу, ну, від Польщі до Туреччини.
Біоетанол виготовляють із сільськогосподарських культур – кукурудзи, пшениці та ріпаку. Відтак цей крок не лише про екологію, а й про підтримку українських аграріїв.
Ми очікуємо повномасштабне запровадження біоетанольної галузі. На даний момент Україна може навіть з надлишком, вона може забезпечувати українців в Україні додавання 5%. І ці компанії, вони навіть експортують в ЄС біоетанол, також для додавання там в Євросоюзі. Навіть крупні мережі, які в своїх активах мають великі банки земель, вони також зараз вже приступили до будівництва біоетанольних заводів.
Та не всі фахівці поділяють оптимізм авторів ініціативи. Колишній президент Асоціації операторів ринку нафтопродуктів України Леонід Косянчук попереджає, змішане пальне може мати й свої недоліки.
Це додаткові витрати на виробництво такого бензину. Бо вже ми знаємо, що сьогодні деякі європейські заводи Почали налаштовуватись для експорту в Україну саме такого бензину. Чим більше біоетанолу ви додаєте до бензину, тим гірше його експлуатаційні якості. В тому плані, що він перестає бути довготривалого зберігання, він дуже чутливий до погодних умов і до присутності води в резервуарах.
Попри заяви про безпечність нововведення, соціальними мережами ширяться побоювання. Біоетанол у складі бензину може впливати і на нові, і на старі авто. Та чи дійсно це матиме ризики для автомобілів, запитали у спеціаліста.
Вплив є на запчастини паливної системи, тобто це бензонасос, так як він у нас працює від тертя, тобто це є трущий елемент в автомобілі, також виходить, свічки, більше випалюються кільця, тобто зменшується моторесурс від використання. Для старих автомобілів це гірше, для нових автомобілів вони більш пристосовані для цього.
Фахівці радять водіям бути уважними, обирати перевірені АЗС, стежити за поведінкою автомобіля й не зволікати з візитом на СТО при перших ознаках несправностей. Діана Оніпко, Максим Кондратенко та Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.